Таро-прогноз для левів на липень 2025 року. Спочатку подивимося три важливих події липня місяця для левів. Перша важлива подія. Друга важлива подія. І третя важлива подія липня місяця для левів. Далі подивимося професійна діяльність в липні. Фінансові справи, як будуть складатися в липні місяці. Далі, чого очікувати в особистому житті в липні? На що звернути увагу в плані здоров'я. Порада, підказка або застереження, яке вам знадобиться в липні місяці. Так, дивимося. Перша важлива подія. О! Прийде в ваше життя щось нове, відчуєте себе вільною людиною, ні на кого не звертатимете увагу, чужа думка вас не цікавитиме, відчуватимете свободу, будете легкими в цьому місяці на підйом. Можливі нові знайомства, нові компанії. Так, далі, шістка мечів. Це, можливо, якась поїздка. Поїздка кудись в минуле. Все-таки у нас на дні колоди, дивіться, шістка кубків. Кудись в минуле. Це означає місце, де ви колись були щасливі, в місце, де ви народилися. Можливо, якраз до тих людей, яких ви раніше знали в дитинстві, та? На зустріч випускників, наприклад. То тут поїздка, яка вас задовольнить, коли ви будете задоволені і сповнені емоціями приємними. Допомога якась іде. Дивіться, або ви будете допомагати, або ви, якщо вам потрібно, попросите допомогу. Ну, тут більшість із вас будуть допомагати комусь. Комусь фінансово, комусь емоційно, позитивом, комусь в якомусь іншому плані підказкою і так далі. Далі, професійна діяльність. У вас будуть енергії, мотивація, ви будете рухатися на шляху до своєї цілі в професійній діяльності, чи це виконання проєкту, чи це завершення якогось звіту і так далі. То тут ви рухаєтесь вперед, і вам подобатиметься ця робота. Ви будете в гарних енергіях. Так, фінансові справи. <clears throat> Як завжди, вони вам не заважатимуть Проявляти емоції. Тобто у вас, дивіться, або буде якась зустріч з приємною людиною, або у вас проект буде, якась діяльність, така, яка вам дуже подобається, саме, можливо, метод роботи такий. І професія, і професійна діяльність, і фінансові справи показують, що ви будете магом. Тобто в липні місяці у вас все відбудеться, а можливо, ви якраз на відпочинок поїдете. Так. Що очікує в особистому житті? Сімка кубків. Щось будете обирати. Можливо, ви дивитиметеся в рожевих очках на все. Можливо, нарешті знімете ці окуляри і будете приглядатися до того, а що ж я маю в особистому житті. Так, тут дивіться, приємне спілкування з людиною, можливо. А може, це дійсно вибір серед кількох претендентів. Можливо, будете обирати, а який саме мені нужен, продумаєте. Але у вас приємне спілкування все-таки йде в липні місяці. Зі здоров'ям щось зависне, якась ситуація, можливо, перенесуть операцію, якщо вона у вас планова. Тут дивіться, не будьте пасивними, не будьте в підвішеному стані. Підвішений стан – це завжди залежність від чогось, від тієї ж мотузки, да, ноги не стоять твердо на ґрунті, немає впевненості в завтрашньому дні, тому тут прибирайте оцю підвішеність і вже щось робіть. Не потрібно пасивно висіти на гілочці. Да? Дивіться, тут постійно, ну, треба щось робити, можливо, щось змініть в своєму житті, почніть зарядку якусь робити, активності більше додайте в ваше життя, можливо, на природу виїжджайте. Так, порада. Застереження. Що тут? Важливу роль відіграє, тут скоріше попередження. Важливу роль відіграє, якщо ви заміжня, то це ваш чоловік, або це ви будете відігравати в вашій сім'ї, все ж таки енергії однакові для чоловіків і жінок беру. Це прояв людини зрозумілої, чіткої, людини, яка любить традиційно діяти. Якщо лікувати, до речі, це може бути лікар, який традиційно вас полікує. Да? Ви нарешті оберете собі лікаря, не будете в підвішеному стані, якщо вам дійсно потрібна медична допомога, або це особисте життя, людина, яка традиційно все робить. Тобто в відносинах все традиційно, цілком все зрозуміло, немає ніяких незрозумілих питань. Людина впевнена в собі. Людина, яка візьме на себе турботу про вас, піклування про вас. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.